Вітаю всіх! Сьогодні у нас обзор монети України 5 копійок 2005 року. Ось так виглядає аверс монетки. Бачимо напис Україна, тризуб, дата. Гурт монети іде мілка насічка. Реверс монети має напис 5 копійок та по кругу грони. Попадають часто цінні види монет, які мають великий інтерес у колекціонерів. І якщо вам попаде 5 копійок 2005 року, які не магнітні, тобто виготовлені в іншому металі, окрім магнітної сталі, така монетка буде коштувати від 100-150 доларів в залежності від стану. Часто попадають різновидні браки та повороти. Цінними є також поворот на 180 градусів. Ось так буде виглядати ваша монетка в ідеалі. І ціна на таку монету на сьогоднішній день, друзі, договірна. Отакі ціни на монетки. В кого є такі монети, пишіть, з радістю їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та підписуватись на канал. Всім пока.